Слава Україні! Слава Україні!
На цих кадрах військовий Гліб Шумило вперше за 3 роки на українській землі. Говорить, початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі, а навесні 2022-го потрапив до російського полону.
12-го вночі ми вийшли із бункера, забрали всі речі свої, погрузились в машини, стали і почали строїти колону. Ну, вийшло так, що нам танки перегородили дорогу. Перегородили дорогу нам, і ми потрапили в таку, виходить, невелику засідку. Ми почули такі звуки роботи русський спецназ Крима, складайте зброю. Наш командир, типу, все, не стріляйте, зараз ми з вами все, типу, домовимося, переговоримо. Да, добре, добре. Він пішов туди, і ми присіли і чекаємо, що вже все ж туди ж дивимося, автомати позаряджали, все. І тут він вертається, каже: хлопці, не варто. Ми всі, типу, в смислі не варто. Він такий каже, ні, не варто, типу, будемо здаватися, бо їх там дуже багато.
Говорить, за наказом командира вони пішли в бік російської армії.
Ну все, ми складаємо зброю, портфелі, документи, все, що залишилося, залишаємо там, йдемо до них, підходимо ми до них, вони нас, який там ж батальйон, яка бригада, все ж, починають розпитувати. Підходить їхній командир і каже, так, всім лягати лицем в пол. Ну все, думаю, приїхали.
Потім, додає, росіяни провели обшук та відправили в полон.
Спочатку нас вивезли на Сартану, там на Сартані був збор, там збирали всіх, кого беруть в полон. Зібрали спочатку там, ми там десь плюс-мінус 4 дні, потім нас повезли на Єленовку. Були ми на Єленівці, був дуже-дуже-дуже неприємний прийом, приймали нас, деякі хлопці і повбивали, деякі хлопці і були, які були поранені, дуже сильно були поранені, які вже от смертні, їх просто дострілювали.
Після цього, каже, їх перевезли в Луганську область.
Проходить десь місяць, два, три. Потім у нас з'явився перший 200-й, у нас там хлопець був, у нього були осколки в грудині, возле серця. В машину його виносять, ми стали на коліна, вшанували його пам'ять, ну, вшанували все. І з наших побратимів крикнули «Герої не вмирають». І їх дуже це сильно обізлило, то що ми крикнули «Герої не вмирають». І з того дня почалась просто каторга.
Говорить, під час перебування в полоні будь-яка відмова виконати наказ закінчувалась побиттям.
Нас заставляли вчити їхні пісні, їхній гімн, їхні вірші давали. І нас, якщо ти все не вивчив вірш, не вивчив пісню, у нас все відділення Починали просто кріпити і бити. Постійно почалося приниження, постійно почалося, що ви, як вони говорять, у нас укропи, неонацисти, ви людоєди. Там нема такого, що от мені 20, а дідові 50 років, такого немає. Його б'ють так само, як мене били.
Окрім фізичного тиску, полонених допитували. Пригадує, як йому проводили допит на день народження. Тривав він 9 годин.
Мене викликали, завели в кабінет, пристібнули наручниками до табуретки. Тут знімає камера, тут сидить хлопець в балаклаві, і він тримає резинову гумову палицю. І я оце йому, що якщо я не міг відповісти, йому щось незрозуміло було. Він брав і той гумовою палицею бив в райони грудей, ніг. Потім був такий пуфик, мене зняли з наручники, це спущені штани, положили мене на пуфик, була така доска, і ззаді по сідницям теж набили сідниці, що були аж такого фіолетово-чорного кольору. І це постійно, потім брали електрошокер, теж ж шия, опять же, сідниці, це по кругу, все. Вони хотіли дізнатись, хто я, що я, звідки я.
Говорить, таким чином російські військові хотіли дізнатись потрібну інформацію. Після допиту його здоров'я погіршилось.
У мене після того допиту відказали ноги, відказали руки. Я десь около 4 місяців пролежав на санчасті. У них на санчасті. Мене питались лікувати, ну, ходив я під себе. Приходили мої хлопці, побратими допомагали.
Розповідає, в полоні був протягом 3 років, два з яких вважався безвісти зниклим.
Моя фамілія неправильно була записана. У мене було Шумейло Гліб Віталійович, а я Шумило Гліб Віталійович. Да. Просто з Росії на Україну неправильно передали мої дані і все. І мене не обмінювали, я числився безвісти пропавши.
Згадує, як дізнався, що вирушує на обмін полоненими.
Вивели з камери, наділи мішок на голову, наручники. І ми зустрічаємося з хлопцями, пацани, куди ми їдемо. Вони заходять, відкривають двері, так не розговаривайте, типу, давайте быстро покупались і отсюда киш.
Дорога з полону до місця обміну тривала 2 дні, додає чоловік.
Під'їжджають наші українські, наші вже побачили наші номера, вже наших військових побачили, всі зраділи, так, всі вже з хлопцями там друг з другом спілкуємося, хлопці, нарешті ми вдома, всі довольні, всі улибаються. Тут відкриваються двері, заходять до нас наші представники, ті, що нас забули. І вони почали розмовляти українською мовою, і воно так все зігріло, це так класно, ну, це було настільки класно, що ми почули нашу українську мову. В душі отак просто все розривалось побистріше, ну, від радості, що ти вже от дома ти. Ще трохи, побачиш своїх рідних, побачиш маму. Я ще досі не можу повірити, що я от на волі, в мене друзі, у мене всі тут, а таке, ну, знаєш.
Оксана Ковтюх, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.